Росіяни напередодні вбили трьох жителів Херсонщини, ще семеро цивільних постраждали. Зокрема, до лікарні в тяжкому стані доправили літню жінку, яка учора близько двадцять третьої години постраждала через обстріл Антонівки, це передмістя Херсона. Як повідомили в місцевій ОВА, російські війська гатили по області впродовж усього дня. Зранку з артилерії обстрілювали Херсон, загинула вісімдесятип'ятирічна мешканка. Ще двоє – це старший чоловік та жінка, вбиті артилерійським вогнем у Бериславі. Поранені в Осокорівці та Новоолександрівці, в яку загарбники теж цілили з артилерії, а також у Херсоні, Станіславі та Комишанах, що потерпали від нальотів російських дронів. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі і житлових кварталах. Зокрема, пошкодили багатоповерхівку та сімнадцять приватних будинків. Російські безпілотники вночі долетіли до Франківщини та Буковини. У Коломийському районі є пошкодження будинків та автомобілів, повідомляє місцева влада. У Чернівецькій області почалася пожежа на залізничній станції. Також росіяни масово атакували шахедами Полтавщину у Кременчуцькій громаді. Внаслідок прямого влучання та падіння уламків знищено будівлю одного з підприємств. Почалася пожежа, її вже локалізували. Вибуховою хвилею потрощено сім приватних обійсть. Одна людина дістала травми, але не тяжкі, минулося без ушпиталення. На місці працюють усі відповідні служби. Також пошкоджено лінії електропередачі, а без світла залишилося понад дві тисячі споживачів. Безпілотники знешкодили, але завод палає. Російські пабліки повідомляють про займання на підприємстві «Енергія» в місті Єлець Липецької області. Воно виготовляє акумулятори і батареї. Місцевий губернатор наголосив, безпілотники подавілі, але, як завжди, підступні уламки спричинили спалах, а ще поранили вісьмох людей і пошкодили будинки.
Там сейчас будет. Прям рядом. Вот. Опа, ё-моё.
М, вон он, красным. Ой, ёпт.
Еще он бабахнул.
Факт успішної атаки підтвердив керівник Центру протидії дезінформації ер ен бе о Андрій Коваленко. За його даними, завод, чию продукцію використовують у системах зв'язку, управління, РЕБ, БПЛА, а також у виробництві ракет «Іскандер» і «Кинжал», спинив роботу. Безпілотники від учорашнього вечора також атакували Москву. Мер російської столиці повідомив про два десятки збитих дронів. Вночі знову припиняли роботу московські аеропорти Внуково, Домодєдово та Жуковський.
У Росії знову заговорили про створення буферної зони вздовж кордону з Україною. Диктатор Путін заявив, мовляв, російські війська вже навіть почали виконувати це завдання, повідомила пропагандистська агенція ТАСС.
Поприветствовать, что мы видим, каковы результаты.
Щоправда, згодом з'явилося уточнення, буцімто на увазі Путін мав Курську, Брянську та Білгородську області, які межують із нашими Харківщиною, Сумщиною та Чернігівщиною.
Из пятисот двадцати четыре беспилотных летательных аппарата выйти на установление долгосрочных, прочных приехали и лидеры некоторых.
Тим часом очільник Центру протидії дезінформації про ер ен бе о Андрій Коваленко нагадав про буферну зону. Російський диктатор каже, не вперше. Торішня схожа заява була порожньою. Нині ж, упевнений Коваленко, Путін демонструє, що не хоче припиняти вогонь. Відреагували на заяву Путіна про буферну зону і в українському ем зе ес, очільник якого Андрій Сибіга пояснив, чому ці слова диктатора нині є дуже показовими.
Я нагадую світові, що заяви Путіна про буферну зону пролунали на тлі активних зусиль щодо досягнення повного та міцного припинення вогню, припинення вбивств та просування миру. Ці нові агресивні заяви чітко відкидають мирні зусилля та показують, що Путін був і залишається єдиною причиною продовження вбивств. На нього потрібно чинити більший тиск, щоб припинити цю війну.
Нагадаю, двадцятого травня Путін їздив на Курщину зустрічатися із керівництвом муніципалітетів. Тоді ж голова Глушковського району Павло Золотарьов попросив його створити буферну зону в Сумській області. Коли Путін спитав, якої глибини вона має бути, Золотарьов уточнив, що Росія має захопити, цитую, принаймні Суми. Наприкінці квітня президент Зеленський заявляв, що ворог скупчив на Сумському напрямку шістдесят тисяч своїх військових. А в Інституті вивчення війни застерігали, що, розпочавши наступ на цій ділянці, росіяни, ймовірно, таки спробують створити буферну зону вздовж кордону. Зокрема, підтягти свою артилерію так близько до Сум, щоб створити загрозу життю цивільних. Ліквідовано двісті двадцять дев'ять окупантів, ще тридцять чотири зазнали поранень. Знищено двадцять чотири бойові броньовані машини, дев'яносто дев'ять мотоциклів та дві одиниці автотехніки противника. Це один з останніх найвдаліших штурмів наших вояків. Таку результативність на Покровському напрямку продемонстрували гвардійці чотирнадцятої бригади «Червона калина» разом із суміжними підрозділами сто сімнадцятої окремої механізованої бригадою та тридцять восьмої окремої бригадою морської піхоти зе ес у. Та насправді таку відвагу українські захисники виявляють щодня. Наша розповідь про авіаційного сапера «Червоної калини», який навіть після чотирьох тяжких поранень не залишив службу і бореться з ворогом.
Герої – це ті, які нас підтримують, які нас чекають. Герої, та герої всі, напевно. Я не знаю, як е, там якійсь дружині сказати, що вона не герой, якщо вона стільки часу переживає, тратить своїх нервів і чекаючи свого чоловіка десь там з фронту. Е, чи брат, чи сестра, чи будь-хто, вони всі герої.
Навіть після важких поранень та боїв на усіх найгарячіших напрямках фронту двадцятип'ятирічний гвардієць Юрій героєм себе не вважає. Для нього герої усі – це його побратими, з якими починалась велика війна на Київщині, де гвардійці тримали оборону у двадцять другому році.
Якби не наша артилерія, нам би було набагато важче. Так, в нас все пройшло згідно нашого плану.
Далі тоді ще піхотинець Юрій у склади роти утримували ворожу навалу у Сіверськодонецьку.
Ми там успішно тримали довгу оборону. Там вони навіть, ворог там, по перехватах було чути, що вони нас путали із королівською англійською піхотою. Різне говорили, що ми там взагалі там леви.
Саме рота, де служив Юрій, виходила із Сіверськодонецька останньою. Вони були настільки невидимі, що ворог навіть не помітив, що будівлі пусті, і гатив по них усією можливою зброєю.
Нас брали в круг. Всі війська відступали з того напрямку, а ми, і наша частина, і наша рота прикривали відхід основних сил наших. Успішно прикрили. І вночі тихенько також почали виходити. Перепливали на плотах.
За три роки Великої війни Юрій має чотири важких поранення. Перше отримав при обороні Серебрянського лісу, одне із найважчих у Спірному, де тримали позицію та відбивались від росіян.
Я вибіг, оборонявся, прикривав друга, який отримав вже на той момент осколочні поранення, отримав в руку. На той момент я відволікся і отримав кульове поранення в руку.
Навіть після численних ушкоджень Юрій не думав залишити службу, лише розумів, що у піхоті виконувати бойові завдання, як раніше, не зможе, і перевчився на авіаційного сапера.
Це дуже важлива посада, так як екіпаж не може бути без сапера. В екіпажі обов'язково має бути там, як мінімум три людини. Тобто хлопці займаються самими польотами, самими настройками позицій, щоб все літало. А я споряджав бомби на самі дрони.
Саме на Покровському напрямку у складі свого підрозділу Юрій відчув, як потужно завдяки дронам можна мститись ворогу.
Масштабний штурм ворога. Я був в шоці від масштабів артилерії, їхніх кабів і від взагалі там від трьох годин ночі до десь до дванадцята дня без перестанку лупила їхня артилерія, там гради. Ми відбили такий штурм, ну просто там багато техніки було, було багато мотоциклів, це їхня, це їхня улюблена, певно, одиниця, я не знаю. Ну, коротше, да, збили ми багато ворога.
Перехоплюючи переговори ворога, наші захисники чують, їх бояться.
Ми їм там як кістка поперек горла, тому що, ну, ми там відпрацьовуємо, мені аж самому подобається, як ми працюємо. Е, і вони просто, це для них пріоритетна ціль, як, ну, от самі дронщики.
За кілька днів Юрій повертається на Покровський напрямок, до своєї бригади. Жодного разу не пошкодував, що став на захист країни. Бо ще з чотирнадцятого року, коли ворог вперше вступив на українську землю, прагнув щось зробити для перемоги. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Україна вже підготувала список імен для обміну полоненими з Росією у форматі «тисяча на тисячу» і його передали російській стороні. Про це в коментарі Ер Бе Ка Україна заявив заступник голови координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Андрій Юсов. Він фактично спростував вкид прес-секретаря Путіна Дмитра Піскова, який напередодні вдень переконував, що жодних обмінних списків Росія не отримувала. А надвечір Пєсков таки визнав: перелік є, його нібито опрацьовують. Нагадаю, що можливий великий обмін у форматі «тисяча на тисячу» – це головний результат переговорів української та російської делегацій минулого тижня у Стамбулі. Очільник ГУР Кирило Буданов припускав, що він може відбутися уже цього тижня. Малювати сакури та продавати картини, аби зібрати гроші на спецавто для ветеранів. В Івано-Франківській обласній лікарні організували благодійний аукціон, а головними лотами були картини військових, які ті створили під час арт-терапії. Гроші збирають на купівлю спеціальної машини, що возитиме поранених в кіно, на екскурсії та навіть на риболовлю. Від початку повномасштабного вторгнення обласна лікарня у Франківську приймає сотні військових, а спеціального транспорту, який забезпечував би їхню мобільність, немає й досі.
Андрієві тридцять чотири, був стрільцем у десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді. І що він живий – справжнє диво.
Я лишився сам. І коли я прийшов до ями, до мене опинився, ну, я побачив, що біля мене стоїть, типу, та його противник, ворог. І, ну, типу, навів на мене автомат, я вже так почав прощатися з життям, але дивився, він не стріляє. І видно по очах, що він, ну, наляканий.
Кульове поранення Андрій отримав рік тому на Сіверському напрямку під час штурму. Самотужки вдалося накласти турнікет, він втратив свідомість, отямився і поруч у бліндажі побачив ворожого солдата.
Я кажу, тебе як звати? Він каже, Ігор. Каже, типу, з Л Н Р, Д Н Р? Каже, ні, з Слов'янського району, з окупованої території. Каже, я кажу, типу, сам пішов. Він каже, ні, типу, заставили взяти москальський паспорт і, ну, зразу, йому там двадцять п'ять років було.
Його мобілізували.
Андрій перев'язав рану. Ігор у своїй аптечці знайшов і подав ножниці. На позицію повернулися українські військові і умовили його здатися у полон. Утім, росіяни полоненого забрати не дали, вполювали дроном. Андрія евакуювали, у перебитій нозі не вистачало десяти сантиметрів, кістку наростили. Поки триває реабілітація, він з іншими військовими малює картини. Це арт-терапія, яку у лікарні влаштовують волонтери.
Простір мрії діє, і ми з хлопцями тут, ну, то я після обіду все проходить, у нас приходять дівчата, масаж роблять, і всяка арт-терапія, ми десь в нас возять, там, в місто вивозять. Ну так, якось, як то, щоб було якесь дозвілля, не тільки сидіти в лікарні.
Андрій долучився одразу, щойно дізнався, що картини продаватимуть, аби зібрати кошти на купівлю спецавто з пневмопідйомником для поранених.
Лікуюся, але я теж в процесі постійно дивлюся, якщо якісь є збори, я допомагаю, там, поширюю, доначу. Ти або на війні, або для війни.
Аби вигідно та з користю продати картини та інші витвори ветеранів, у лікарні влаштували аукціон. До благодійного збору своїми картинами долучалися франківські художники та родичі військових. Аліна – волонтерка та дружина військовослужбовця. Одна із перших купила картину. Це дерево сакури, просте та миле. Утім, для Аліни це символ.
Всередині щось йокнуло. І я зрозуміла, що хочу допомогти цьому збору. Це буде чудовим символом та нагадуванням про те, що хлопці роблять. І також це буде чудовим, чудовим символом та прикладом для моїх синів, щоб вони кожного дня вдома бачили і нагадували собі, якою ціною здобувається перемога.
Іван – автор Аліниної картини з Київщини, йому п'ятдесят. І востаннє пензлик в руках тримав сорок років тому. Воював у шістдесят шостій бригаді у протитанковій роті. Поранення отримав півроку тому, був скид із дрона.
В дитинстві колись і то якось. А тут, ну, щось таке. Дівчата якийсь талант розбудили в мені. Важко передати якісь таке відчуття, що ти щось можеш. І це комусь подобається.
Іван може ходити на милицях, але на великій відстані сідає у крісло колісне. Він добре знає, що спецавто лікарні украй необхідне.
Потрібно, тому що, допустим, навіть кудись хлопців повезти на цьому в місто нереально. Це по-любому потрібно.
Ірина – працівниця у просторі для ветеранів. Каже, зустрічі для них проводять щодня. Утім, військових треба вивозити за межі лікарні. Екскурсії, тренінги та просто відпочинок. А такої можливості у простору немає.
Дуже багато хлопців знаходяться в кріслах колісних, пересуваються тільки так. Більше того, навіть не можуть пересісти з крісла колісного в автомобіль і назад, якщо така нагода є, як викликати таксі.
Спеціалізоване авто із пневмопідйомником коштує понад шістсот тисяч гривень. На аукціоні зібрали понад сто п'ятдесят тисяч. Тож волонтери та військові вірять, що разом із небайдужими незабаром здійснять свою мрію. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
На цьому поки все. Побачимось за п'ятнадцять хвилин. А ефір продовжить моя колега Яна Брензей в гостьовій студії. Прошу.
Дякую.